Маємо вигідну пропозицію по жіночим кофтинкам Primark. Тут є багато таких моделей, які можуть бути і на зараз, на такий холодний вечір, але багато є об'єктивно осені. І тому ми робимо класну пропозицію. Продаємо їх зараз по 10 євро за кілограм. Це просто халява, а не ціна. В сезон вони будуть вартувати 15,5, 15,9, ну не менше. Тому, якщо хочете закупитись, поки є по вигідній ціні, знаєте, кому писати. Тут різні модельки, і хочу сказати, що в цьому Primark розміри більше мірять. Тобто багато є таких, де XS, S, M, але вони набагато більші. Це S, таке укорочене худі. 2XS, M, S. І кого цікавить більша вага, пишіть, ми зможемо показати всі модельки.